Діно, а сьогодні ми зайшли в сервер про падіння. Ну, там має бути, в принципі, 100 ігроків, і треба попробувати не впасти. Звучить вже страшно. Дами. Да, я поняв. Окей. Ок, я поняв. Добре. Да, короче. У мене є 100 енергії. Зонтик. Зонт. Камера. Це щоб фоткати свої сльози, коли ти будеш падати. Фонарик. Парашюти. Парашюти. А що тут можна помати? Backpack. Backpack. Якісь нести. А, це нести, типу якийсь предмет. А ви не забудьте підписатися та поставити лайк. Вам не складно, мені приємно. Мене енергія тратить. Я коли лізу, мене енергія тратить. Я коли стою, мене енергія тратить. А як мені не витратити її повністю? А як? Не витрачається просто-напросто. Ой, це що зараз іде? Буря? Чи що? О, ні! Я відновлюю зато енергію. О, тут є якийсь кіт в чоботях. Я просто собі лежу. А можна знову лягти? Ну, то ясно. Ой. Вибачте, я просто був на морі. А я там згорів просто. Я собі лежу, кайфую. Лежу, кайфую, відновлюю енергію. Ха-ха! О, все, можна вставати. Ліземо, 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 ліземо. Улыбніться в камеру. А нам лізти довго. Добре, коли я вилізу, у мене буде 40 енергії.
Да, мені ще довго лізти. Тут можна когось нести. У мене є бекпак. Крінж. Тут до бекпака може щось причепити. Обалдеть, а я цього не знав. Та, в мене вже 50 енергії. Ой, вибачте. Це в мене просто будильник на тренування, а мама сказала, що я не йду на тренування. А що, якщо в мене башня рухне в... А, через 8 хвилин вона рухне. У мене енергії хватить. Дивіться, 1 секунда — це одна енергія. 17 енергії. У мене 15. Не знав, що треба так буде довго лізти. О, 9 енергії. Все, можна лежати, кайфувати. О, дивіться, як мені. А це типічний я в туалеті. Це реально я в туалеті. Тут-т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 ут. Я ще й таку смішну позу ліг. Коротше, я відновлю енергію. Я даже коли стою, відновлю енергію. Да. А біжу? Да, тоже відновлю енергію. То можна так от до бекпака причепитися і все, по суті. Тепер... <gasps> Бекпак, ти мене врятував. Ну все, будемо висіти так. Тепер. Ну що, якщо я відчіплюся, я буду падати, і мені заново треба буде все проходити. Бекпак мене врятував. Блін. Я затупив. О, тут смерть. Тут смерть. Тут смерть з цього кота в чоботях. Я фанат кота. Посміхніться в камеру. Все, я вас сфоткав. Молодці. А я говорив, скільки ви маєте набрати лайків? Здається, ні. Ви маєте набрати один лайк, я випускаю другу частину по цьому серверу. Також підписуйтеся. Я не пам'ятаю, чи я це просто говорив. Вам не складно, мені приємно. А це я завжди говорю. Мені ще довго лізти. Я не хочу лізти. Я візьму так от бекпак, щоб я краще виглядав.
Але бекпак мене реально врятував. Жаль, я впав. Я тепер маю знову. О, тут можна сісти, тут можна танцювати, телепортуватися. Імбапе. Імбапе. Я завжди, коли хочу сказати імба, я чогось говорю імбапе. Бі-бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі-бі-бі. Ой, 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 бі-бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі, пу-пу-пу-пу-пу-пу. Ей. Сахарок, не твоє время. Взагалі я вам хочу прорекламувати імбовий магазин з юнітами Toilet Tower Defense, а саме Кавшубот. Його можна знайти у Дімича та Сані Майнкрафта в посиланні в описі. Ну, там дуже багато скидок. Там, ну, дуже класно, реально. О, <laughs> хтось танцює. Там реально дуже класно. Тож дуже раджу вам. А що як буде, якщо сісти? Осталось один. О, хе-хе. Хе-хе. Гей, гей, I am the gay. I am the gay. В принципі, тут можна ще далі лізти. Але я не хочу. Хоча мені треба буде. Ах. Треба буде підчепитися. П. Треба буде підчепитися. Ой. А як вона так високо стрибає? Хоча смерть. А це що, баги? Ні, це не баг. А як вона так робить? Як? Я не розумію, як. Я взагалі, ну, всіх серверах. І вже відео йде 9 хвилин. А я тільки заліз на другий поверх. Ой.
Башня рухнет в 3 години. Скільки зараз? Чекайте. 5 годин. То в смысле? То в смысле, блін, я як в 3 години, якщо вже 5 годин? Не понімаю сенсу ігри. А мені ще довго лізти. Ну, вже видно краєчок. Ех, як я вже заморився тримати біг. А я ж все одно, коли стою, я ж втрачаю енергію. Хтось реалістично повзе. А там ще дальше можна. Це ж капець, яке довге відео можна зняти, але я не хочу. Це хіба що на стрімі. А я не вмію стріми робити. Хе-хей! Ту-ту-ту-ту. О, тут акселотль. Андрей. Андрей. Андрей! Андрей! Позовите Андрія. Андрей! А? О, у мене є спінер. Класно. А чого бекпак не причіпляється? А він мене причепився. Лол. Він мене далі не пускає, ніби на полиці. Лол. Ех, смерть. То блін, та як? А може попробувати? Ні, а давайте попробуємо аксолотль. Отправити. Що ж, на такій чудовій ноті будемо закінчувати. Йоу. Ой, не йоу. Коротше, всім пока.